Озвучено українською сайтом oKino.ua.
It's not that I'm more gifted than anybody else.
Неважливо, наскільки ти талановитий.
It's this desire.
Справа лише у бажанні.
Ленс, правильно? Ти виграв кілька заїздів у Америці, але тут тобі так не пощастить.
Dr. Ferrari? I want to be like one of your guys.
Докторе, я хочу стати вашим піддослідним.
I want to be on whatever program they're on.
Запишіть мене у програму. Тільки скажіть, я усе зроблю.
Це наука. Ми дізнались про землю все. Час нам навчитись літати.
Від Стівена Фрірза, режисера «Королеви та Філомени».
Сьогодні я беру інтерв'ю у Армстронга.
Я просто люблю їздити на велосипеді.
Я йому не вірю. Він вилікувався від раку і став надлюдиною. Це не може бути збігом.
Чому це тебе хвилює?
А чому це не хвилює тебе?
Та продюсера теорії усього.
Твоя задача допомагати Ленсу. Вперед, хлопці, переливайте.
Коли ви відчуєте, що не можете рухатися далі, кажіть собі «Я лечу!».
Я лечу. Ленс Армстронг, молодий та талановитий спортсмен, що надихнув мільйони, не може бути шахраєм. Він приймає якийсь допінг, але ніхто не хоче в це вірити.
Захоплюючи Бен Фостер неперевершений Daily Mail.
Дякую.
Давай, давай. Відвертий та шокуючий Reader's Digest.
Ви колись зустрічались з Феррарі? Так чи ні?
Гучні звинувачення мають бути підкріплені вагомими доказами. Жодного разу я не провалював тест на допінг. Неймовірна гра Бена Фостера «Імпайр». Мене, як і кожного атлета мого рівня, перевіряють перед кожними змаганнями. Жодного разу я не провалював тест на допінг.
Колись я вірив у цей спорт, а Армстронг вбиває цю віру.
Нехай хтось спробує обігнати мене.
Якщо твого хлопця таки зловлять на допінгу, я дуже розсерджусь.
Історія великої зради. Скільки разів мені повторити, жодного разу я не провалював тест на допінг, що сколихнуло весь світ.
Ти продав велосипеди, щоб купити препарат?
Ти і я, ми у програмі.
Я на таке не підписувався.
У пошуках правди.
Сподіваюсь, ти знаєш, що робити.
Ми припнемо Волша. Бен Фостер. У мене є гроші і є влада знищити тебе. Кріс О'Дауд.
Я не відступлюсь, це надто важливо. Я хочу зізнатись.
Моя відповідь незмінна, і вам мене не зламати. Програма. Незабаром у кіно.